Цього разу нова серія людини бензопили не багата на сцени спокуси Денджі та епічні битви. У шостій серії Мапа зробила акцент на тому, що вони дійсно вміють робити: психологія, філософія та людський жах. Взагалі, цей епізод вийшов такою собі переробкою культового мистецтва мас-культ формату. По-перше, на початку серії герої з'ясовують, що вони опинились у часовій пастці. Диявол своїми силами заморозив час-простір восьмого поверху готелю. З жодної двері, вікна, ліфта ніяким чином не можна потрапити на якийсь інший поверх. А також усі годинники в готелі зупинились. Тепер вони назавжди покинуті в цьому гаманцевому ізольованому просторі майже без їжі та води. Полювальники приречені на повільну болісну смерть. Та що ще гірше, тепер їхнє життя складатиметься з тотальної скуки та марнотратства. Бо в цьому готелю буквально нема чого робити. Тут легко помітити мотиви, що існували в книжках екзистенціалістів Жан-Поль Сартра і Альбера Камю. Від усвідомлення ситуації у всіх починає їхати дах. Ну, гаразд, не у всіх, а саме у двох новеньких. Один із них тремтить від жаху в самотній кімнаті, друга забилася в істериці. Виявляється, що ця тендітна дівчина пішла на цю роботу з примусу батьків, щоб оплачувати універ своєму братові. У неї був вибір – проституція чи бюро, хоча насправді хотіла сама навчатися в університеті. Дівчина настільки голосно кричить, що доводиться вліпити їй буханця. Пауер, як завжди, їй приходить у голову нова божевільна ідея – здобути Нобелівську премію та стати пані прем'єр-міністром. Денджі теж собі не зраджує та просто завалюється спати. Один Акі вивозить за всіх. Він вирушає на пошуки диявола. Хімена з непорушним спокоєм одну за одною випалює цигарки, а також ностальгує, відкриваючи нам свої спогади про перші дні свого партнерства з Акі. Виявляється, що саме вона навчила його палити. Той довго упирався, але цигарка від Хімена була занадто спокусливою, щоб не спробувати. Ну, в перший і останній раз, як то кажуть. Цікаво те, що ми бачимо молодшого Акі, який ще був незрілим, як Денджі, але ставився до речей у більш пасивно-агресивний спосіб. Прикладом є його спроба помститися за Хімену. На перший погляд, це просто кумедна сцена, але в цьому можна розгледіти характер їхніх взаємин, що направду дуже важливо було показати перед подіями, які відбуватимуться пізніше. На мою думку, ця серія саме про взаємини цих двох. І що цікаво, автор за декілька серій, а саме п'яту, шосту, сьому та згодом і восьму серії, структуровано вибудовує шлях до порозуміння цього персонажа. Власне, спогади Хімена перериває сам Акі з запитанням, чи нема в неї цигарок. Подружка віддає йому те, що залишилося від останньої. Цей момент, як на мене, знову-таки показує їхні теплі довірчі взаємини. В Акі погані новини. На поверсі мешкає диявол. Він виявляється гігантською потворою з безкінечною кількістю мерзотних облич та голосів. Тварюка пропонує укласти контракт, принести йому в жертву Денджі, і тоді герої начебто будуть вільні. Новенький та особливо Пауер дуже не проти такої перспективи. Однак Акі заперечує, бо вважає, що диявол бреше. Дійсно, це ж таке неочевидне припущення.
І все ж Кобені з божевільними криками та з ножем летить на Денджі, Акі знову прописує їй стусана, а Хімена намагається прикінчити дьявола своєю невидимою рукою. Але від болю потвора тільки стає більшою. Згодом стає зрозуміло, що цей шматок лайна є алегорією на людський страх, причому буквально. Д'явол живиться жахом та слабкістю Кобені інших героїв. Він буквально повторює негативні емоції та слова персонажів. Бажання вбити Денджі стає вже бажанням не диявола, а самих полювальників. От така жалюгідна сюрреалістична картина вимальовується. Людина заперта в безчасовому просторі наодинці з повною безнадією та власним страхом, який тільки підживлюється і підживлюється сам собою. Оскільки Кобені від страху та ненависті в один момент збожеволіє, д'явол розростається так, що перегортає восьмий поверх майже до гори дригом. У такій халепі Акі готовий оголити меча, навіть враховуючи те, що це забере декілька років його життя. Але Хімена категорично проти, тому паралізує його своєю невидимою рукою. Та тут знову вривається наша навіжена з ножем і на цей раз попадає у печінку. Печінку Акі. Акі закрив собою тіло Денджі. Але чому? Чому захистив цього дурного збоченого хлопчиська? Пауер обіцяє зупинити кров, бо хто тоді її їсти готуватиме? А Денджі тим часом все ж таки наважується виконати бажання дьявола або бажання своїх друзів, чорт його знає, стрибнути в чрево потвори. Людина бензопила каже, що з нього досить боргів, що він не хоче бути нікому винен. Іч який, і стрибає прямісінько до рота дьяволу. Точніше, до ртів, бо їх у нього безкінечна кількість. І тут із сопляка Денджі одразу перетворюється на відважного та патосного смертника. І д'явол сам із собою тане, зменшується разів у 5, злякавшись Денджі, бо той обіцяє кромсати гидоту до тих пір, поки вона сама не захоче померти від болю. Те, що бачить Денджі, нагадує собою подорож до центру чорної діри з Інтерстеллару. Усередині диявола перемішані в абсурдному калейдоскопі людські страждання, кінцівки, очі, голоси, здається, з такої чорної діри жаху та болю неможливо вирватися. Але для Денджі це не вперше. Цікаво, який вихід із цієї психологічної часово-просторової кризи знайде герой у наступній серії. Власне, що можу сказати про саму серію? Вона чи не найкраща за всі попередні. Дії Акі нехай і несподівані, але цілком аргументовані. Він хоче вбити дьявола зброї, себто гарматного дьявола або вогнепального, кожен перекладає його на свій смак. Але для реалізації його мети йому потрібен Денджі. У цій серії чудово продемонстрували реакцію кожного члена під зростаючим тиском страху та особливо зосередили увагу на Кобені. Ця серія не просто є цікавою з погляду психології та атмосфери, в ній можна простежити декілька важливих тез. А саме, схоже, людина бензопила спричиняє появу нових потолочів. Наступний момент – дьявол вічності знав людину бензопилу, і в його промові можна прослідкувати одну цікавинку. Їх зустріч не є першою. Ба більше, нам відкрито натякають на те, що вони раніше билися, і тоді бензопила був набагато сильнішим. Але куди ще сильніше? Проте я хотів би зробити акцент на тому, що, очевидно, в бензопилі є щось особливе, оповите таємницею.
Дізнавшись, що бензопила вже фігурував у цьому світі до подій першої серії, ми можемо припустити, що це пов'язано з тим, як Макіма ставиться до Денджі. Можливо, вона знає більше, аніж говорить. Хотів би звернути вашу увагу на те, що восьмий поверх не випадкова цифра, адже символізує безкінечність. Годинник зупинився на 8:18, і це теж досить цікава деталь. Я шукав значення цього числа, знайшов статті про те, що це буцімто число Янгол, що означає закінчення важливого етапу та череду гарних подій, які повинні змінити життя на ліпше. Свої припущення залишайте в коментарях. Про вподобайку теж не забувайте. А ми йдемо далі. А чим далі, тим більш божевільним та дахозносним стає світ людини бензопили, та, зокрема, життя самого Денджі. Як ми пам'ятаємо, минула серія закінчилася тим, що наш хлопець стрибнув прямо до рота дияволу. Тепер Денджі буквально всередині цієї мерзоти. Цей диявол не має нормальної анатомічної будови, як ото будь-якої тварюки, яких ми вже до цього бачили під препаруючими пилами Денджі. Стандартні шкіра, м'язи, кишки та інше. Цей диявол інший. Спочатку навіть може здатися, що він нематеріальний, адже всередині цієї маси постійно народжуються та зникають, миготять і копошаться нові й нові обличчя. Ці роти викрикують образливі слова в бік Денджі, і звучать вони так само, якби це казали вороги хлопця, або він сам у стані розпуки. Одним словом, тут підтверджується теорія про те, що дияволи живляться страхом. Мабуть, метафорично сутність кожного монстра виглядає саме так. Тому Хімена каже, що дияволи бояться тільки божевільних, адже вар'яти не знають звичайного людського страху перед смертю. Ці слова вона промовляє під супровід власних спогадів. Хімена стоїть над могилою першого чи то другого або шостого, не знаю, може вона сама збилася з рахунку якого напарника. До неї приходить керівник зі шрамами, як у Джокера, гарне посилання на символ божевілля, та переконує дівчину, що нормальним людям у цьому світі не вижити, особливо мисливцям на дияволів. З ліричною частиною закінчили, адже диявол, з яким бореться Денджі, це не яка не метафора. Він усе ж дуже реальний і дуже реально відхапує від людини бензопили шматочки. А ще в нього є кров, тож Денджі винаходить геніальну схему. Як він сам промовив, вічний двигун. Герой питиме кров потвори, і таким чином у нього завжди будуть сили, щоб його кромсати, а потім знов пити кров. Поєдинок затягується на 3 доби. Справді, в такій божевільній бійці вижити може лише настільки ж відбитий, як Денджі. Денджі забирає шматок диявола зброї разом із іншими полювальниками полишає клятий готель. З приводу успішного завершення такої неймовірної спецоперації треба провести вечірку. Цю ідею пропонує Хімена. Дійсно, по-перше, випити треба завше. По-друге, друзям треба вибачитися перед Денджі за те, що вони хотіли його вбити на хвилиночку. Ну а по-третє, Хімена з Акі мають план. План напоїти Макіму, аби дізнатися, що такого незвичайного в цьому дурному хлопці з пилами. Денджі вже й забув, що хтось там хотів його смерті, адже йому дали купу смаколиків та навіть пообіцяли поцілувати. За вишуканою їжею та розливним пивом вечір проходить дуже гарно. Герої веселяться і знайомляться одне з одним, навіть міряються розміром своїх Клепок. Правда, в один момент лунає звістка про чийогось битого напарника. Проте в цей вечір навіть вона тоне в атмосфері веселощів і пивного сп'яніння. От Хімена вже лізе цілуватися до Денджі, як раптом вимальовується Макіма. Хлопець аж ніяк не хоче цілуватися з кимось іншим при цьому рожевоволосому янголі, тож просто уводить розмову на іншу тему. І тут Хімена ставить, мабуть, головне запитання, заради якого все й було організовано. Що такого особливого в Денджі? Рожевоволоса демонша, за характером я маю на увазі, іншого ми не знаємо, каже, що треба перепити, аби отримати відповідь. І тут понеслася. Після, мабуть, 7 шклянок пива всі вже валяються на столі буцімто мерці. Крім Макіми, вона здається більш твереза, ніж завжди. А от Хімені весело. Вона все ж таки підлазить до Денджі, та нам крупним планом показують їхній поцілунок. На цьому моменті варто згадати назву 7 серії «Смак поцілунку». Як ви думаєте, який він був у Денджі? І Денджі проковтує. Так, друзі, більш жахливий перший досвід уявити складно. Далі ми бачимо, як Денджі обіймається з унітазом. Хлопець, у якого мати була алкоголічкою, допомагає Денджі трохи прийти до тями. Він каже, що заздрить такому успішному мисливцю. А Денджі на згадку приходять часи, коли він був безхатнім і бачив, як пацюки їли чиюсь блювотину. Як гидко це було для нього. А зараз він сам, як ці пацюки, навіть гірше. Оце ба, успіх та щастя. Але справжній мисливець ніколи не полишає свої жертви. Про кого це я? Про нашу Хімену. Вона вкрала, потягла на своїх плечах Денджі, привела його додому та, абсолютно не тямлячись від об'ємів випитого, вже роздягнена лежить разом із хлопцем. Вона жаліється на те, що всі бігають за Макімою. Очевидно, вона заздрить дівчинці і хоче злягтися з Денджі. За цією грайливою поведінкою ховаються свої проблеми та комплекси. І на додачу я вважаю, що вона відчуває певну провину за один із найгірших перших досвідів, які взагалі можна уявити. Утім, для Денджі це означає тільки одне – він переспить із дівчиною ще раніше, ніж очікував. Або ні. Як ви думаєте? Традиційно щодо власних думок. Після психологічного навантаження в шостій серії, сьома серія трохи змінює подачу, але акценти плюс-мінус залишає. А саме на розкритті персонажів. У лабіринті ми чули сумну передісторію дівчинки-парубка, яку батьки всупереч її волі змусили ризикувати власним життям, аби сплачувати навчання в коледжі її брата. І усвідомлюючи це, вона вже не здається такою навіженою, якою предстає нам в шостій серії. Чорт забирай, їй дійсно співчуваєш. Передісторія Араї розкривається в прибиральній кімнаті. Мати алкоголічка, низька самооцінка, і напевно це вплинуло на те, що він пішов саме на таку роботу. Їхня поведінка в клятій пастці дьявола вічності без прикрас цілком реалістична. І за це окрема подяка Тацукі Фуджімото. Незважаючи на все це фентезі, або якщо підібрати український відповідник очар'я, яке відбувається щосерії, відчуваєш правдоподібність взаємин між людьми зі складною долею.
А найбільше екранного часу на розкриття отримала Хімена. Цікаве поєднання звичайної людини, у якої постійно відбирають те, до чого вона прив'язана, звідки спроба відплатити ті, кого вона звинувачує в своєму недосяжному коханні, і зрештою легковажної жінки, яка просто діє за своїми імпульсами. Я знову можу говорити про витончені бекграунди, що в шостій, що в сьомій серіях, про атмосферу, яка залишається напруженою навіть попри святкування, і що це направду є дуже освіжаючим фрагментом між бойовими сценами. Окремо про оформлення останньої частини серії, вишуканої палітри кольорів, гарно підібраної музики для створення інтимної сцени, але відео геть затягнулося, тож будемо завершувати. Шановне панство, я створив власний Patreon з ексклюзивним матеріалом. Якщо маєте змогу підтримати мою творчість, долучитися до покращення якості, переходьте за посиланням під цим відео, буду вельми вдячний. Зокрема, над сценарієм працюю не тільки я, це командна робота, тож можете посприяти тому, щоб відео виходили частіше. Дякую, що додивилися до кінця. Почуємося в наступних відео. Наступний момент – диявол вічності з вічності. За чинним правописом 19-го року, який повертає питомі українські форми 1928 року до зросійщення, іменники в родовому відмінку повинні закінчуватися на «и». А таким чином ми відокремлюємо родовий відмінок від давального і робимо мову багатішою. Все. Напевне, я залишу це в кінці відео, щоб не було зайвих запитань. Дерадянізуємося, друзі.